Уряд заборонив стягувати з переселенців заборгованість за житлово-комунальні послуги, які накопичились після початку повномасштабного російського вторгнення. Йдеться про українців, які були змушені покинути свої домівки і евакуюватися у більш безпечні регіони. Відповідну постанову розробили у Міністерстві реінтеграції. Заборона поширюється на території, де ведуться бойові дії, або ті, що наразі під тимчасовою окупацією. Ми поспілкувалися з кількома переселенцями, щоб дізнатися, як у них наразі справи з боргами. Дивимось.
Жилье у меня целое, я приехала из Николаева. Прошло, что у нас не попали. Вот, долгов у меня таких нет, потому что у меня не было их до войны. А то, что сейчас там газ, вода, вот это вот, они насчитывают баснословные суммы. У меня счетчик стоит. За квартиру ОСББ надо погашать, потому что вот, ну, стараюсь какие-то копейки туда выделять. А вообще, то, что нам дают 2000 ВПО, тут платишь 3000 за квартиру, а 2,5 пенсия.
Сейчас, конечно, приходят, даже по телефону достают, что надо заплатить, надо платить и платить. То счетчики поменять, надо тоже деньги большие. Но я не в состоянии платить сейчас вообще за квартиру, потому что пенсия минимальная. И я, конечно, за то, чтобы отменили. Ну, я читала, Терехова как бы отменил у нас в Харькове до конца военного положения долги, которые существуют.
Моя квартира частково пошкоджена, тобто жити в ній неможливо. Але частково в будинку люди мешкають. Тому, само собою, там надаються якісь комунальні послуги, але більш ніж половина будинку, будемо так казати, виїхала. Звісно, несправедливо так нам нараховувати, хоча да, зимою надавалося тепло. І це повинно питання вирішуватись. Мабуть, держава повинна взяти на себе зобов'язання сплатити з постачальникам комунальних послуг.
Ежемесячно присылают долги. Откуда они берут? С неба? Я дозвонилась в электросеть, дозвонилась. Те уже не стали звонить, девчата. А в Нафтогаз я не могу дозвониться туда. И долги, и долги, и долги. Ежемесячно. Был разговор, что вот эта война, и кто выехал, ну как, из городов своих, будут списывать долги якобы. А там бог знает.
І зараз з нами на зв'язку заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Олексій Бородай. Вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо з головного. Наскільки взагалі гостро стояла проблема зі стягненням боргів з переселенців за комунальні послуги?
Ну, стояла дуже гостро, ми це бачили з моменту деокупації. До цього люди зверталися за те, що постачальники присилають їм рахунки з боргами, коли людина не мешкає вже на тій території, покинула своє житло. Тому віце-прем'єр-міністром було запропоновано, підтримано прем'єр-міністром і на уряді прийняті зміни до 206-ї постанови, щоб врегулювати це питання.
Скажіть, будь ласка, щодо цього нововведення, чи потрібно кудись спеціально людям-переселенцям звертатися, аби їх борги щодо цього не стягувались? Чи потрібно збирати якісь спеціальні документи? Поясніть, будь ласка.
Ну, дивіться, я трошки розширю тоді. Дивіться, ця постанова, 206-та постанова, вона працює ще з березня минулого року. Значить, вона, що вона робить? Що на період воєнного стану забороняється нарахування та стягнення штрафів, пені за несвоєчасну або неповну оплату населенням житлово-комунальних послуг та припинення надання житлово-комунальних послуг населенню. Тобто це було урегульовано урядом. Водночас дія постанови не передбачала заборону на стягнення заборгованості за ЖКХ населення окремих територій, які наразі якраз і перемістилися з території активних бойових дій або з тимчасово окупованих територій. І тому от 21 квітня урядом поширено дію постанови щодо заборони стягнення протягом воєнного стану заборгованості за послуги ЖКХ. Тобто, яким чином людина може врегулювати з постачальником цю проблему? Да? Для реалізації цієї, ну, так сказати, нової форми споживачі або члени їх сімей, які покинули своє місце проживання на територіях, там, де ведуться активні бойові дії, або території тимчасово окуповані, мають надати або в паперовому вигляді, якщо є змога, або в електронному вигляді виконавцю комунальних послуг або управителю багатоквартирного будинку чи іншому там уповноваженому. Зараз багато Різних є співвласником будинку, один із підтверджуючих документів, а саме це довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи або інший документ, що підтверджує відсутність людини. Це, ну, наприклад, довідка з місця тимчасового проживання в іноземній державі, довідка з роботи, або з лікування, або з навчання, або проходження воєнної служби тощо. І це нововведення поширюється на заборгованість, яка утворена після 24 лютого 2022 року.
Скажіть, а у міністерства є на сьогоднішній день розуміння, про яку кількість українців зараз іде мова взагалі?
Ну, сказати точно зараз дуже складно, але враховуючи те, що у нас близько 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб і, ну, не менше за кордоном людей знаходиться, тобто це дуже велика кількість людей. Ну, тут треба враховувати, що нарахування йде на власника житла, тобто в квартирі там чи в будинку можуть проживати там п'ятеро осіб, нарахування йде на одна особа виплачує. Ну, тому, ну, не менше ніж від 500 тисяч до мільйона людей, які покинули свої домівки і зараз їм приходять ці рахунки, вони скористаються цією нагодою.
Скажіть, я бачу, що в цій ініціативі також йдеться про те, що уряд допоможе підприємствам, які надають комунальні послуги, які зазнали збитків через війну. Можете детальніше про це розказати?
Ну, ця постанова не регулює. Ми саме регулювали постанову про споживачів комунальних послуг. А постачальники регулюються законодавством України. Воно також, ми розробили цей закон, подали на уряд, уряд підтримав. Зараз воно пішло в комітети Верховної Ради. Ну, будемо надіятися, що Верховна Рада також прийме цей законопроект і постачальникам услуг будуть відшкодовані всі ті втрати, які вони понесли.
Угу. Дивіться,
Але не за рахунок споживача зараз.
щодо цієї ініціативи, зрозуміло, що вона в першу чергу цікавить саме людей-переселенців, які вимушено переїхали. Але при цьому, що відбувається зараз з такими підприємствами, які надають послуги? Бо ще до війни, наприклад, лише в Одеському регіоні, лише в Одесі були рекордні борги за тепло більше мільярда гривень. Чи можете окреслити, наскільки зараз величезні борги в комунальних підприємствах, які надають такі послуги по всій Україні? Наскільки критична ситуація?
Ну, на жаль, я не можу сказати, це не є Міністерство реінтеграції не має таких даних, це більше до Міністерства інфраструктури і регіонального розвитку. Але те, що я знаю, ті підприємства, які потрапили в зону бойових дій і тимчасово окуповані, вони в дуже скрутному становищі, дуже скрутне. Але голови районних військових адміністрацій, обласних військових адміністрацій на даний час тримають ситуацію. Міністерство енергетики дуже допомагають, наші донори допомагають, де фінансово, де матеріально. Це допомога стосовно обладнання, яке необхідне, а це, в принципі, дає можливість не закупати якесь обладнання, а кошти, які звільнені, пустити хоча б на заробітну плату працівникам. Тобто дуже складно, але ми тримаємось, ми незламні, все буде Україна.
Невеличке уточнення. На початку ви згадали про переселенців, які вимушено покинули територію України. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що є якісь документи, які мають подаватися. Яким чином людина, яка виїхала за кордон і, мабуть, не взяла з собою того пакету документів, як вона має діяти? Яким чином вона може зв'язатися з державою і відслідковувати цей процес?
Дивіться, то це точково потрібно вирішувати за кожну людину. Ну, по-перше, якщо людина опинилася за кордоном, ну, вона повинна стати на консульський облік, і там їй видадуть також довідку про те, що вона знаходиться на даній території. Тобто цю довідку вона повинна надіслати будь-яким шляхом, поштою або в електронному вигляді постачальнику. Тобто міськгазу, міськводоканалу, обленерго, те, що проводить постачання. І попередити про те, що вона не знаходиться, що її будівля знаходиться на тимчасово окупованій території, і вона там не проживає. Вона або захоплена, там проживають ворог, або зруйновано житло, і тому припинити нарахування на цю квартиру. Якщо постачальник не реагує на це, будь ласка, є гарячі лінії, котрі працюють цілодобово і інших міністерств, і Нафтогазу, і в тому числі Міністерства реінтеграції. Ми готові надати всі роз'яснення. 1548, цілодобова гаряча лінія.
Пане Олексію, буду дякувати вам за цю розмову, за це пояснення. Дякую, що були з нами на зв'язку. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Олексій Бородай, заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.